Матеріали діалектологічної практики записує студентка другого курсу Колач Василина Михайлівна. дванадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року у селі Вишенька Мостиського району Львівської області. Інформатор Фединяк Марія Григорівна, народилася двадцять п'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Освіта сім класів, пенсіонерка.
Колись були колгоспи, бо вже колгоспи порозбивали, пороз'єднювали, і тепер нема колгоспів. Тепер люди працюють як і на, на таких роботах, десь їдуть в область, десь в район, де які, ну, такі роботи є. Колгоспів зараз нема. А колись давно-давно, ще за колгоспу, ще я мала була, до школи ходила, а, а потім закінчила сім класів, бо, бо колись було сім класів, більше не було. А ну, можна ходити було далі поступати, а так як люди бідні були, і, і хто, хто був багатший, той поступав десь далі вчитися. А, але решта залишилися в селі і в колгоспі. І, і закінчили там яких чотирнадцять-п'ятнадцять років мали, і зараз всі йшли до колгоспу робити. І ферми були, і польові роботи були, і всі робили на, на різних роботах. І, і я на фермі робила, коров доїла, коло телет робила, потім на польову роботу пішла, буряки сіяли в колгоспі, бульби ми садили вручну, купали лопатами ямки, одна купала, друга кидала, загортала, і так ми е, садили все вручну, бо колись техніки не було. О. Потім ми посіяли бураки, пішли, кожна мала ділянку свою, всім давали ділянки. Хто в хаті був, три, чотири там дівчині, жінки. І всі були, якщо були працездатні, давали всім якісь пайки, там п'ятнадцять сотих, може двадцять сотих. І всі обробляли руками, мотиками, сапали, бо колись тракторів не було, не їздили, не, не помагали нічого. Ну, ну, люди самі старалися і робили.
О, обробляли бураки, може чотири, може п'ять разів, бо ті буряни росли і росли, і, а треба було обробити, щоб якийсь бурак ріс, щоб він великий був, щоб щось заробити. О, потім льон посіяли, льон ми вибирали руками. Хто мав поміч, той помагав один другому. А було таке, що одна якась жінка була, сама мучила ще. О, і вибирали. Потім, потім молотили. А молотили теж, машинів ніяких не було. І ну, люди руками возили фірами, возили е, тими машинами. Ну, були машини в колгоспі, але возили так на дорогу, якусь таку рівну, скидали той льон, і ті, той льон, ті головки, машина їздила по них і так молотила, так стовкла, стовкла, стовкла. І так ми потім збирали той льон, зерно, і в мішки, і возили там такий склад був, і возили е, до складу. А потім ще десь на чистку далі возили, щоб він був чистий. О, а то ту соломку розвозили на поля, розстеляли їх, а особливо як пшеницю скусили. І на ту, ту стерню возили той льон, ту соломку, розстеляли, і воно русило ще. Роса зранку була дуже добра така, як колись, або, або дощ, або роса. І, і воно так росило ще, може, дві неділі, може, три неділі. І потім ми його збирали, такі кучки ставили, воно висихало. І возили в такі шопи, такі шопи на зиму мідлити. Ну, пізно осінь, що обробили, туди ми мідлили. Возили ми то той льон. І, а потім після робіт всяких, як викопали бураки, а бураки ми копали довго, ну, ну довго, бо не було чим копати. Люди теж лопатами копали буряки. І кормові бураки були, ну кормові хоч легше виривати було, бо вони ростуть на поверхні. А А цукрові є в землі. І дуже твердо було купати, бо тракторів не було, комбайнів таких не було, щоб купали, і щоб люди обчищували, такого не було. Аж потім, потім, багато років, поки аж придбали таких машинів, таких тракторів, що їздили і грасували, і, і купали. А потім ще й такі були е, трактора, що таким транспортом ну, викидали на машину, а зразу ми кидали. Як купали, обчистили і ще й грузили руками на машину. О, так що тяжко було робити, нам тяжко. Люди колись працювали, дуже люди працювали. Е, зараз більше техніка робить, а колись люди працювали. Самі. О, а потім, якщо обробили, і бульби купали мотиками, е, ну, такими ж там машинами возили, фірами, де там е, які склади, які ями закопували. А, але люди що робили руками, що вручну робили. А зарплата мала була, зарплати багато не було, мала була. Ну, і потім, якщо обробили, потім восени льон мідлили, вже таке волокно чисте. Потім здавали ми то волокно, ну, рівнали, в'язали, дуже було роботи. Роботи в колгоспі дуже і, і, і тяжка робота в колгоспі, особливо на землі. О, і, і потім ми здавали то волокно, ну, і так діставали, якісь там гроші нам наділювали. Ну, небагато, але нам і то було добре, бо інакшого виходу не було. О, а полів було багато, е, ну і людей було багато. Всякі поля були, всякі називали, ще всякі імена мали поля. Там за грушку в поле, ну, стояла там грушка велика. І так її назвали, за грушку в поле. Потім циганське, ну, теж якісь цигани там жили. Ну, колись, колись. І так е, назвали циганське. Там Чернецьке ще було таке поле теж. Якийсь пан жив Чернецький. І так назвали поле Чернецьке.
Там на підвалю, Солотвине, Ягольниця, Середнича, ну багато, багато так розподілених таких кусочків було, і так, і так називалося. О, і... А потім, потім, як вже не було роботи, ми вже все обробили, і, і збирали ще молоді дівчата, і їхали на Східну Україну, колись так називали, на заробітки. О. А там на фермі ми робили. Ніхто дуже чужих людей не, не, не вважає, не, пла, не плоти багато. І ну, і ну так, що будь, що будь, але ми їхали, щось трошки більше заробили, чим в своїм колгоспі. О, робили через зиму на фермі. Там чотири місяці або три місяці, тоді поверталися на весну додому, бо, бо вдома треба робити, бо нас ніхто не відпускав, а на зиму не було роботи. Ну, то ми їхали там, на Україну. Ну, і теж і холодно було, і загорнути ще не було в що, і взути ще не було в що. В гумаках ходили, і ноги попристуджували. От таке наше було життя колись, от таке життя наше було колись. О, а тоді поверталися додому на весну, що, ну, все, колгоспи, та сама робота. А в ті часи відкривали церкви, бо тоді не було, тоді були церкви закриті, а, а потім стали відкривати церкви. А в нашому селі не було церкви. Зараз є дві церкви – католицька і православна. А колись не було ані одної. І ми робили в колгоспі, е, і буряка, і в льоні, і яка була робота, а ввечері, як закінчували роботу, перед вечором ми ходили бо, до церкви, бо там, ну, село зійшлося і порадилися, треба будувати церкву. І так люди, так з своїх рук, з десятьох пальців так старалися, і ніхто нам не допомагав, ніякі там фірми, ніякі там лишні працівники. Ну, ми в колгоспі ті, що робили люди в селі, те є складали ще, складали якісь там пусто, то ще були рублі, то ще були рублі, по пару рублів, десь там двадцять, там, там десь п'ятдесят, там іще десь. І так ми стали цеглу возити, а Перед вечором в колгоспі ми робили цілий день, а надвечір ми ходили то цеглу складати, згружувати, там допомагати хлопам своїм, що вони там робили, і ми ходили допомагати. І, і потім був такий роздор. Католики і православні. Католики собі хотіли, щоб їх була церква, православники собі хотіли, щоб їх була православна церква. І сварилися, билися, щойно не було. Ходили голосувати, хто за яку церкву буде голосувати, де більше людей. Теж було, було дечого багатого. Е, і таке, що ми ту церкву поставили і допомагали католики, допомагали православні. Але потім так вийшло, що перемогли тут, де я в тій церкві, де ми допомагали, перемогли православні люди. А католики, ну, католиків було менше людей, а православних було більше. І там, де, ну, може, два роки, може, три роки, а може, рік, стали католики будувати свою церкву. І теж їм там, їм більше там допомагало, там десь в Америці робили потім люди, десь їм допомагали. І так, що вони теж побудували собі католицьку церкву. І наше село Вишенька невелике село. Скільки там номерів може бути, шістдесят, може як, але, але дві церкви є. Дві церкви. І зараз нема багато людей, ні в католицькій, ні в православній. І так нас ходить потрошка. Там трошка людей, і тут трошка людей. Так щось заставили, зробили, такий був, що треба церкви будувати. А зараз нема кому ходити до тих церквів. О, але стоїть, стоїть на Вишенці, село невелике, але стоїть дві церкви. І вони працюючі, ходять люди до церкви, скільки там не є, але, але ходять. О, і, о, і потім правичі і на Різдво, і всякі свята ми величаємо, знаємо, праздники робимо. Також у нас традиції є ще й старі, і зараз нові, і молоді трохи підійшли, там допомагають. І, і так ми живемо, і так ми живемо на тим. Ну, колгоспу зараз нема, кожен має свою якусь невеличку ділянку.
І щось вирощує, і, і, і теж маємо бураки свої, і моркву, і ну то що, що своє маємо, і бульбу свою. І їсти готуємо з того всього, всякі страви е, варимо. І, ну, які є молоді, знають більше щось там готувати, якісь е, щось там виготовлюють. А як старі, ми ще люди старі, то старі такі страви готуємо. Якусь тиранку зваримо на рану, поснідати, якісь галагойчики, е, той во, та й борщ, та й суп, е, полюку з чого-небудь, з вишень, е, з ягід, е, сабадашка така колись була, таку ми варили. І смуги ще варили, е, смуг з бульби. Бульбу ми терли на терку дріб, дрібненькому. І кидали баняк, давали якийсь шкварків, якогось трошки жиру. І такий смуг варили. І діти їли, і ми їли добре, смачно було. Квас варили, е, крижівка називалася капуста, різала ще до того квасу, і трошки молока, трошки муки, так підбили, і такий був квас. А до квасу пекли на кухні з бульби пиріжки. Місили тісто і в тісто бульбу замотували, закручували і на кухні пекли. Так було смачно, дуже було смачно, так колись люди їли, і добре було. Добре було.